Всім привіт, друзі! Радий вас вітати на своєму каналі Авто з Німеччини. З вами Віталій. У нас сьогодні четвер, і ми будемо підбирати свіженькі автомобілі для наших замовників, яких ми щойно забрали вже з залізничного вокзалу. Сьогодні ми шукатимемо такі автомобілі, як Renault Grand Scenic або щось з великим багажником для дому, для сім'ї. Можливо, це буде Renault Kangoo в короткій базі, можливо, це буде Renault Kangoo в довгій базі. Що знайдемо, буде залежати. Бюджет у нас трошки такий плаваючий, від 9 до 13 тисяч. Що ми з цього знайдемо, будемо дивитися. І друге замовлення у нас будемо шукати Volkswagen Touran, так само від 11 до 13 року, ну, можливо, навіть 14-го, бюджет аж до 14 тисяч. Що ми будемо шукати, які ми моделі знайдемо, які передивимось. Погнали дивитися разом з нами. Так, отакого сценічка з 15-го року розглядаємо на покупочку. Ціна 11 300 була на старті, за 11 домовились. 190 оригінальний пробіг, ми вже передивились все, перевірили. Є гарненькі 17 диски, без виробітки тормоза, гарна гума, лімітед комплектація. Хотілося б сешку, але трошки не тянемо бюджет. Є підігріви сидінь, тканиновий салон, навігації, датчики дощу світла, шкіряне кермо, круїзик, ну, все як має бути. Що, будемо виїжджати, так? Да? Столики, все якби, все чітко.
Бо там якраз пластмасова спинка товща.
Нам наш семимісний, правильно? Семимісна. Угу. Так, ну що ж, автомобіль нам дуже сподобався. В принципі, зауважень великих ніяких немає, але вирішили ще придивитися на Renault Kangoo. Вона все ж таки має більший багажник. Для бізнесу це більший плюс значно, тому якби поки на паузі. Так, наступний варіант, той, що нам сподобався, Renault Kangoo в Максі базі 7-місна, 14 рік, двері розпашні. Зараз будемо її дивитись, перевіряти. В принципі, вона людям підходить попередньо. Ну що ж, друзі, подивилися ми кілька варіантів Grand Scenic, Renault Kangoo, і все ж таки ми зупинилися на Renault Kangoo 2014 року в довгій базі, семимісна. І, як всі ми знаємо, в цій моделі довга база має величезний багажник, особливо якщо <laughs> останній ряд, третій ряд сидінь викинути. Бо люди займаються якимось невеликим бізнесом, їм треба величезний багажник. Ну і так як зараз пів країни переселенцями, то вони так само з Мелітополя переселенці хочуть собі якийсь бізнес робити і свої речі возити за собою, бо вже кілька разів переїжджали по Україні, намагаються влаштуватися. На жаль, я дуже багато не записав, не то що дуже багато, взагалі забув записати якось, бо ми дуже багато перебирали машин і забув зафіксувати вам, яку машинку придбали. Вставлю пару кадриків просто для загального знайомства. І автомобіль ми купили 14 рік, Максі база Renault Kangoo за, здається, 13 200. Ну, а ми йдемо далі.
Це що, тут пропускали автомат?
Ну, Шаран, класна машина.
А, дорого, тут дорого.
Ну, 15, да. Бачите, 15.
Отдав якби.
Да, ви забув, да, я нічого не обслуговував.
За 14, да? Ні.
<laughs> А, що дешевше? Ну, є таке. Так, що, друзі, шукали Турана, знайшли Шарана. Пару букв в слові поміняли і знайшли таку шикарну машину. Вона трохи коштує дорожче, навіть не трохи, а значно. Вона там щось 15 коштує. Ну, коротше, домовились ми поки на 14,5. Зробили нам дуже велику знижку ні з чого, просто чоловіку, учаснику бойових дій. Таку машинку розглядаємо. Вроді би живенька, гарненька. Так, є в нас потьок по відціля не видно. По клапану ЄГР, але то все ми вже вирішуємо по ціні. Страшного нічого немає. Треба зняти, почистити, устранити потьок на трубках.
Але добре, що не повний привід, бо коли повний привід, там дуже багато ремонту. Коли машина повний привід.
Так, ну що ж, друзі, все ж таки вибрали ми даний автомобіль, він нам дуже сподобався. Це Volkswagen Sharan. Шукали Турана, знайшли Шарана. Трошки дорожче, ніж збиралися, але автомобіль того вартий. В дуже гарному стані. Автомобіль на дуже жирній і гарній комплектації. Двохлітровий дизельний двигун на 125 кВт, 170 кінських сил і коробка шестиступенева DSG автомат. Отакий, друзі, гарненький автомобіль. У нас ледоване світло, ледована ходові вогні. Є в нас датчики світла, дощу, комплектації внутрішнього оздоблення Style, 4 склопідйомничка. Такий мультикермо з всіма керуваннями, алькантара тканина, вставочки такі шикарні, 217 щось там пробіг, підігріви сидінь, автомат, все як має бути. Стан в порівнянні з тим, що ми дивилися за 13 там тисяч, дуже і дуже добрий. Автомобіль має електропривод дверей зліва і справа, що дуже зручно для дітей.
Бо сам маю точно такий самісінький автомобіль, навіть в такому самому кольорі і комплектації. Авто дуже сильно таке цікаве, мене воно радує. Я думаю, що порадує і такого ж нового власника цього шаранчика. Електропривод кришки багажника. Щоправда, цей автомобіль п'ятимісний, на відміну від мого. Ну, в принципі, 7 місць ніхто і не шукав. Всякі органайзери, крючечки, є електропривід фаркопа. Але великий мінус цього автомобіля: в ньому навіть по заводу немає місця розташування запаски. Просто його не існує взагалі. Тільки пінокомплект і все. Ну і попросимо нового власника сказати пару слів.
Ну, на цей момент поки я довольний машиною, те, що ми побачили, обдивилися. О, дякую Віталію. О, фахівець своєї справи. О, рекомендую цю людину. Телефон там ви побачите його, ну, на ролику. О, так, дякую. І продавець хороша людина. О, ну, взагалі я довольний, що я сюди приїхав, у Луцьк. В общем, Луцьк рулить.
Нехай автівочка служить добре і гарної дороги вам.
Ну що ж, друзі, отакенький день сьогодні пройшов у нас дуже продуктивний. Придбали ми два автомобіля. Перший був Рено Kangoo 14-15 року в довгій базі. Ціну вже забув, якщо чесно, бо дуже багато машин сьогодні оглянули. І другий автомобіль це в нас був Volkswagen Sharan. Оббігали ми півдня, вже друга година дня. Передивились ми штук 6-7 варіантів, і Сценіки Гранд дивились, і Турани дивились, і двохлітрові, і 1,6, і на ручки, на механіці. І все нам не підходило, якби тоді випадково побачили Volkswagen Sharan, аж на цілу тисячу він був дорожчий і вище бюджету для замовника. Але все ж таки <laughs> продавець жалівся, скинув 500 цілих доларів на ціні автомобіля, тому що замовник був учасником бойових дій, попросився, сказав так, як є. Більш немає, оце отак і все. І навіть скинув останні гроші з кредитної карти, щоб хватило розрахуватися за автомобіль. Отакий, друзі, сьогоднішній день. Дуже вважаю продуктивним. Автомобілі всім замовникам сподобались. І всі вже поїхали додому. Ну, а ми будемо чекати наступних відео. А від вас я чекаю підписочку і лайки, і коменти, що ви хотіли бачити в наступних відео. До нових зустрічей, пока!